Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Чому колишній не дає гроші на власну дитину? Дивимось питання в коментарях. Чому колишній не дає гроші на отримання власної дитини? Кажіть, покажіть, в чому істинна причина? Що саме цікаво, гроші в нього є. Є соперниця. Так, є та, з якою він живе. Він агресивна людина, жорстока, йому нікого не жалко взагалі. Робота на майбутнє. Туз пентаклей. Йому здається, що він мало заробляє, що не той рівень, ну, самому не вистачає, що в нього 9 пентаклей, він нормально живе, нормально, заробляє, нормально живе, витрачає гроші на свою жінку, з якою він зараз поруч, і на вас просто в нього не залишається. І йому абсолютно плевать, що вам там складно, чи дитині щось треба, це ваші проблеми, він вважає. От як такі мислі в нього на майбутнє, що якщо він буде, бізнес піде краще, більше буде заробляти, то тоді, може, і вам щось перепаде. Взагалі, оця ситуація його дуже непокоїть. Він вважає, що ви зла жінка, зла, зла жорстока, що чіпляєтесь до нього з цими питаннями. Він не задоволений своїм життям, йому не вистачає. В нього і так все погано, тут ще ви чіпляєтесь з якимось своїми дітьми. І карта смерть ненавидить вас дуже. Якби міг би, вбив би, щоб це питання взагалі не повставало. Ну, в центрі розклада жінки, він думає про своїх жінок, в нього є жінка, з якою він поруч, є ще якась. Він такий лавілас, любить багато жінок. Подивіться, одна, друга, третя, четверта і ви, п'ята. Про вас негативно. Ці в розробки, якісь там сидять, чекають, коли він до них прийде. Якась в минулому була, з якою він зараз не разом, з якоюсь живе. Так. Імператриця 10 мечів. Що це таке у нас? Якась старша жінка вмішується в ці процеси, щоб він вам грошей не давав. Це магічний вплив.
Да, в підвішеному состоянии. Щось по кладбищу роблено, щоб дитині грошей не давав. Це оцих от його любовниці, співмешканці, ну, з тими, з ким він зараз, хтось з них, скоріш за всього, ця, з якою він живе, має якусь старшу родичку або звертається до якоїсь старшої жінки, да, знайомої подруги, яка робить так, щоб він всі гроші віддавав їй і не віддавав більш нікому. В підвішеному состоянии. Так, складності, щоб він до вас не їздив, не ходив, щоб дитина мене не турбувала, не заважала. І взагалі, якщо ви будете наполягати, то можуть і по смерть, карта смерть вийшла, це порча на смерть може бути, щоб не втручались. Вона вважає, що в нього мало денег, їй не вистачає самій. Сім пентаклів, куди ще щось віддавати, все сюди. Ну, така ситуація. Ну, він зараз закоханий, в нього є успіх у жінок, і помимо того, яка живе з ним, підколдовує йому, ще є жінки, які в нього в розробці, в проєкті. Заробляє він нормально. Ось, є негативний магічний вплив на нього, щоб він дитині нічого не давав. І він дуже агресивно ставиться до вас і до дитини. Йому здається, що ви псуєте або можете в майбутньому зіпсувати йому життя. Ось. І каже, що коли я стану заробляти більше, коли стану багатий, тоді, якщо буду мати таке бажання, я тобі щось дам. Ну, це все неправильно. Я хочу, щоб він поніс покарання, щоб він заробляв так, як він дає гроші своїй дитині. Я йому бажаю. Чим більше буде давати грошей на дитину, на свою власну, тим більше буде заробляти. Якщо не буде давати гроші дитині, то заробляти він нічого не буде, буде жити в злиднях. І чим далі, тим гірше. І жінки ці всі від нього повідвертаються. Бо вони без грошей, він їм не потрібен. Він їм взагалі потрібен для того, щоб він давав гроші. Така ситуація. Але він цього ще не розуміє, ну, скоро зрозуміє. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах на гроші. Нехай у вас завжди будуть гроші, нехай у вас їх завжди вистачає, нехай вони ніколи у вас не закінчуються. Щоб ви не мали залежати від цієї людини злої, жорстокої, яка не дає гроші на дитину. Це його справи і вищі сили. Нехай в нього будуть такі статки, такі прибутки, як він дає гроші дитині. По Верховному суду та буде так і так буде. І ще вищі сили, прошу зняти весь негатив магічний, енергетичний з того, хто зараз дивиться, повернути все зле лихе тому, хто це робить, тому, хто це заказує. Не на переклад, не на закальцовку, на них особисто. Все, що вам бажають, хай з ними станеться. Та буде так і так буде. Тож, що я вам раджу? Треба відкривати собі шляхи на гроші, не залежати від ідіотів. Хай там собі насолоджуються. Краще це не залежати ні від кого. І я хочу подивитися, щоб у вас власні кошти були, щоб ви не нуждались в этих деньгах, що він там дасть вам чи не дасть. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах у того, хто зараз дивиться це відео. Так, чи є у вас перешкоди на гроші? Що вам заважає мати прибуток 3000 доларів щодня або більше? Скажіть, покажіть. Ну, будемо просити багато, дадуть, скільки дадуть. Так. Чи є перешкоди? Ну, це магічний вплив, вам закрили дороги на гроші. Оця соперниця, яка в нього, вона закриває, щоб він вам гроші не давав. Ну, воно так не працює, воно закриває взагалі вам поток денежний. Тобто він вам гроші не повинен носити, і вона вам закрила, обробила вообще взагалі всі денежні потоки. Як же вам вижити? Вже б не чіпала, щоб ви самі могли собі заробити, дитину ж треба годувати щодня. Ну, це ще издевательство, це чорна магія, це як по карті дьявол. У вас були можливості, було, ну, декілька варіантів, як заробляти. Вам це закрили магічно. Ви боретесь, ви борець, ви намагаєтесь виживати, вам важко. Дев'ять жезлів, йдіть цим шляхом, не зупиняйтесь, у вас все вийде. Так, чи будуть гроші? Збирай інформацію про ваш будинок, як ви живете, де ви живете, що ви робите, сплетни. Карта сила, 6 кубків. Відслідковує, щоб, не дай Боже, він вам нічого не дав, а щоб він був агресивний до вас, оцей ваш чоловік. Так, а ми просимо просто гроші. Це все про одиночество, про развод. От ви сама вийшла, королева кубків, 9 пентаклей. Гроші у вас будуть.
Ну, ви не така прям не олігарх, але на життя, на те, щоб утримувати дитину, вам вищі сили дадуть. Все, що ви просите, вам дадуть. Перемога на вашому боці. І карта Сонця, що гроші вищі сили вам забезпечать, дадуть можливість заробити. У вас є якісь здібності, якісь ваші таланти, їх треба, ну, робити те, що вам подобається, ви будете отримувати за це гроші. Зараз 5 пентаклів в підвішеному состоянии, що все дуже печально, денег нет совсем. Ось, шлях на гроші відкриваю, а його хтось, якась сволоч, бачите, закриває вам назад. При тому, що ви вже до когось звертались, що ви це постійно робите. Шляхи відкриваєте, вам їх закривають, вам опять їх відкривають, вам опять оця по магії жінка старшого віку закриває. Але ваші мрії про гроші здійсняться. І ще йде вам чоловік новий, який буде допомагати. Але не треба розраховувати на когось, розраховуйте на себе, і гроші будуть у вас особисто, бо ви маєте якісь здібності. Щось вам, якісь таланти у вас є, що ви вмієте робити таке, що людям подобається. Я прибираю цю всю магію, відкриваю шляхи на гроші. А оцей ваш колишній хай сидить там, теж без денег буде. Бо по Верховному суду це просто так не проходить, якщо людина жадібна така і робить такі гадосні вещі, то він поплатиться, його покарають за це. Заперечую, заперечую, це все заперечую, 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 це що колдують, заперечую весь негатив. Це ваші відкриті шляхи, що ви вже боретесь, ви борець, ви намагаєтесь собі це налагодити все це. Не чекайте від нього нічого, не требуйте, забудьте про нього. Так, дасть, хорошо, не дасть, вам вищі сили допоможуть, ви заробите ще більше. Тепер оці потоки денежні, що були в нього, вони були в нього на вашій енергії завдяки вам. І вищі сили йому давали ці гроші, щоб він вам допомагав. А він цього не робить. Тому ці потоки всі перекриваються і перенаправляються до вас. Раз він не хоче виконувати свою роль, да, утримувати дитину, бо він батька, заробляти йому легше заробити. І це повинна робити мама. Значить, це все, що йому по вищому суду, ну, по Божому, повинно було йти йому, ці достатки, статки всі, вони перенаправляються на вас. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на гроші. Зняти, прошу, весь негатив магічний, енергетичний, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, на них особисто. Прошу відкрити шляхи на гроші. Хай у вас завжди будуть гроші, хай вони ніколи не будуть закінчуватись, хай їх на все буде вистачати по Верховному суду, по справедливості, та буде так і так буде. Перешкод більше нема.
Так. Звісно, запрошую до себе на консультацію. Так буде краще, почистимо, повідкриваємо все. Навчу декілька прийомів, щоб гроші були, що робити, щоб були гроші. Прийшов час розраховувати на себе, і у вас все вийде. Ще раз дивлюсь, чи будуть у вас гроші. Вищі сили, скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, мати гроші. Власний прибуток 3000 доларів щодня або більше. Скажіть, покажіть. Не лякайтесь такої суми, дозвольте хоча б подумки собі таке мати. Це негативне також, ну, якщо ви боїтесь, там 3000 в день це для вас багато доларів, то ви закриваєте собі самі шляхи на гроші. Хай ми можемо бажати любу суму. Так, що заважає? Ну, так мені придумалось мати, щоб ви мали 3000 доларів щодня власного прибутку. Що? Які перешкоди? Скажіть, покажіть. Ви борець, рицар Пентаклей, це ви. Ви щось вмієте робити таке, що ви можете займати, ну, що можете мати ці гроші. Щось ви чи малюєте, чи співаєте, чи ще там вишиваєте, не знаю, що ви шиєте. <laughs> Щось ви робите таке, що ви можете мати ці гроші. І людям це подобається. Ви маєте також магічні здібності, ви верховна жриця. Того у вашого колишнього є гроші, бо він на вашій енергетиці отримує цей денежний поток. Всі гроші чоловіка – це еквівалент енергетичної сили його жінки. Так як ви з ним пов'язані, оця кровна связь, дитина, то і ви чекаєте від нього цих грошей, бо ви виховуєте його дитину. Ось, ви даєте свою енергію йому на те, щоб в нього були гроші. Так як він вам їх не дає, каже, в нього нема, там ще щось, то виходить, що ви йому даєте, а отдачу ніяку не отримуєте. І це неправильно, це треба закривати. У вас буде успіх, ви будете на коні, ви королева. Ви дуже чиста, світла, гарна, шляхи на гроші відкрились. Новини про що? Про магію. Що вони... Карта дурак, щось нове. Що вони придумають щось нове, ще будуть щось робити. Ви отримаєте новини про це. Королева Пентаклей, відкритий шлях на ваші здібності. Ну, це я переберу, оцю магію, заперечую. Звідки вони отримують інформацію? Від нього. Тобто він щось робить, ще й вам здає, і вас здає туди. Туди же. Це я все прибираю. Тут нема ні одної карти, яка закривала вам Цей денежный поток. Денежный поток повернувся до вас, перенаправився. Тепер ви будете виконувати цю чоловічу функцію. Ви вийшли чоловіком, рицарем Пентаклі, який вчиться заробляти і буде заробляти активно. І буде мати гроші. Поток іде до вас. Ми перенаправили, ви на коні. Перенаправили ці потоки. В нього денег не буде, у вас будуть. І ви не будете в нього просити. Так, а оце, що вони там будуть повторювати, бо їм буде по глупості, по дурості їм буде казатися, що ви винні, що в нього нема денег, оця жінка, яка поруч з ним, то це все діло я зараз перекрию, а вам раджу звернутися, зробити чистку захист, щоб все, що вона там намагається далі робити, щоб воно на неї все й сипалось. Да, туз пентаклі на дні колоди. Ви будете заробляти. Гроші у вас будуть. Ісцелення пішло, все буде добре. І вам треба припинити спілкування з цим мужчиною, з колишнім. Не спілкуйтесь взагалі, забудьте про нього. Вичеркніть із житті. Ото з дитиною хай спілкується, ви з ним не спілкуйтесь, бо він сливає вас у тій вражині, з якою він живе, це по-перше. По-друге, він, коли ви спілкуєтесь, він з вас тягне енергію, на якій він потім живе добре. Вам це не треба. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди шляхів на гроші. Нехай у вас завжди будуть гроші, їх на все буде вистачати, вони ніколи не будуть закінчуватись. Нехай ваш прибуток буде 3000 доларів щодня або більше по Верховному суду, та буде так і так буде. Все зле, лихе, негативне повертаю тому, хто вам це бажає. Хай з ними так станеться, та буде так. Що вам бажають, хай з ними буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, запрошую до себе на консультацію. Дівчатки, прорвемося, все буде добре. І дуже дякую за донати. До зустрічі!